Щастя, остання на сьогодні проза, але така довгенька відносно, називається «Зустріч випускників або електронний лист дружині». Добрий вечір, Люба, Люба. Ми зустрілись. Все пройшло класно. Я вже мрію, коли ми зустрінемось знову. Є що тобі розповісти. На сьогодні квитків не було, тому я зупинився у Толіка. Ну, пам'ятаєш, розповідав. Той, що виграв олімпіаду з праці. От сидимо, згадуємо. Толік, як виявилось, став інженером. Працює на ринку в м'ясному павільйоні. Гарна зарплата, але платять рідко. Зате м'яса у нього стільки, що ми зараз луснем нафіг. <laughs> А ще він з Ольгою живе, уявляєш? А колись у сьомому класі бутерброди їй поопльовував потайки, а вона ще й досі про це не знає. Пам'ятаєш, про Олешку розповідав, що був відмінником з математики? Зараз він став педофілом. За годину до зустрічі його заарештували. Кузя і Вовка залишились вірними друзями. Мають спільний бізнес, ларьок з шкарпетками в самому центрі ринку, де, до речі, директором працює наш вчитель з іноземної мови. На нашій зустрічі найгарнішою була, ні, навіть не думай, що я кажу про Машку. Найгарнішою була Альонка. Вона стала інтелігентною товстухою, але говорила такі тости, що ми з Толіком ледь не плакали. Ми пили грузинські вина, мартіні і якийсь коктейль, аж поки Льошик Кіріченко не збігав за горілкою. Льошик став машиністом тепловоза, хоча закінчив юридичну академію. Високий став, як рельса, бляха. Максим, той, що дебілкуватий, пам'ятаєш? Як і хотів, став десантником. Назустріч притіг макет гранати і розповідав дівкам, як правильно жбурляти у ворога. Першим напився Семен з паралельного класу. Тільки зараз до мене дійшло, якого біса він робив на нашій зустрічі. Напившись, розпочав танці. Дівки танцювали недовго, до третього зламаного каблука, а от мужики, окрім нас з Толіком, дали джазу. Зламали стіл, розгепали кришталеву люстру. Після того більшість наших дівчат на чолі з... Е, ні, не думай, що я про Машку. На чолі з Олькою понатягали шубки і пороз'їжджались з кавалерами по домівках. Залишились тільки сильні. Подзвонила Вєрка, вона живе в Австралії. Ми ввімкнули гучний зв'язок на мобілці, і тоді вже зовсім нічого не було зрозуміло ані з наших, ані з її слів. Потім стало погано Юльці. Ми хотіли відвести її додому, але в нас не вийшло. Дебілкуватий Максим, що вже добренько випив, випадково жбурнув гранату в сусідній зал, де святкувала ювілей вірменська діаспора. Уявляєш, обійшлось майже без бійки. Два розбиті носи і розірваний піджак. І от ми вже в сусідньому залі, танцюємо. А наш керівник Валер'ян Семенович так і не прийшов. Він вже дуже старенький, тому відправив свого онука до нас зі стареньким класним альбомом, де всі ми писали свої мрії на майбутнє. Розчулені майже до сліз, гортали ми того альбома вже у сквері, бо з ресторану нас вигнали. Коли ми вже розходились, до нас під'їхала міліцейська машина, а з неї вийшов лейтенант Сашко Торохтій. Уявляєш, це той Сашко, що вісім слів за хвилину в початкових класах читав. Тепер такий красивий, відгодований, і як ми могли про нього забути? Я вже думав, що зараз він відчинить Бобіка, звідти вилізе педофіл, математик, але цього не сталося. Ну і добре.
Так, ну все, час спати. Завтра візьму квитки і вже післязавтра вранці буду вдома. Розповім про все більш докладно. Кохаю тебе, бувай, Люба. Постскриптум. А Машка так і не прийшла. Кажуть, у неї красень чоловік і п'ятеро дітей. Але вони всі різні, тому чоловік, здається, у неї бовдур. Так що, Любонько, все пройшло нормально, не хвилюйся. На добраніч. Замість епілога. Чоловік натиснув кнопку «Надіслати» і розтанув в обіймах Машки, що її він все життя обожнював більш за все на світі. Кінець. Може ще про Ірку почитати? Почитати?
Про Ірку. Я не знаю, ну це таке щось.
Ну, бо про, про Ірку воно таке, воно трошки схоже <laughs> на всі попередні. Коли нам було по дванадцять, п'ятий тост ми пили за любимих женщин. Після нього, як правило, хтось блював, а хтось доходив до білої гарячки. Пригадую, у друга Вадіка була улюблена жінка, Ірка, з восьмого класу. Вона була еталоном жіночності, пристрасті і сексуальності. І було у нас велике свято. Ваді... свято. Вадіку стукнуло тринадцять. Гуляли всі, навіть токсикомани, клеюки. У той день вони дихали клеєм тільки за його здоров'я. А не було на святі лише Ірки. Ну, звісно, набагато більше за інших нажерлись ми з Вадіком. Нас перестало нудити, коли було зовсім темно. Потім він поніс мене до Ірки. Трошки він мене, трошки я його. Подзвонили. За дверима тільки-но почувся чийсь голос, як Вадік раптово вигукнув. «Мовчи і нічого не кажи». Я був дещо шокований його мужністю. Він перевів подих і заговорив до дверей брутальним чоловічим голосом. «Ірка, я, бля, Ірка, я, это, у мене днюха, Ірка. Ти мене не знаєш, ну нічого, виходь давай. Я вже давно тебе люблю, Ірка. Я б хотів, ну, бля, Ірка, ну виходь. Одягайся і виходь, а я буду сидіти на сходах і тебе чекати. Мені галімо трошки, но я тебе люблю. Дуже сильно. Не знаю, мені зараз, ну, ти розумієш, ну, виходь. Я, короче, хочу, щоб ми з тобою спробували мутить». І тут він заплакав так, що можна було знімати найдраматичніше кіно. День народження закінчився в дитячій кімнаті міліції. Ми з Вадіком, як виявилось, помилились поверхом, а також під'їздом. За прикрим збігом обставин п'ятдесятивосьмирічну хазяйку звали Кузьменко Ірина Віталіївна. Але такий чоловічий вчинок Вадіка не залишив мене байдужим. Він став першим лицарем нашої компанії, з нього брали приклад, його поважали. Гарні були часи, а тепер у Вадіка з Іркою троє дітей, четверо котів і двоє собак. Такий дурдом, забракне слів, щоб повністю передати. Але це і є щастя, я так вважаю. Вони дуже кохають одне одного, правда, у Ірки є коханець. Про це знає лише двоє людей на землі – Ірка і я. Дякую. Дякую.
Влада, прочитай, будь ласка, про ну,